Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 18 січня 2016 року номер 16 про внесення змін до порядку надання послуг з харчування дітей дошкільних учнів у загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах скасоване безкоштовне харчування для абсолютної більшості школярів перших-четвертих класів, залишивши лише харчування для дітей з малозабезпечених сімей та пільгових категорій. Розуміючи гостроту зазначеного питання, яке зумовлене значним зниженням житлового рівня населення, депутати міської ради від партії «Відродження» ініціюють питання при розподілі коштів вільного залишку міського бюджету делегувати частину районного бюджету по розрахунку на харчування учнів перших-четвертих класів в місті Деражня. Ми і це теж питання вивчали і ще раніше. Це питання піднімалося ще на з'їзді Асоціації міст. Це питання, з цим питанням це ще було ще теж в грудні місяці це питання. Ми приходили до Віталія Михайловича і по цьому питанню, щоб віднайти кошти хоча б в першу чергу, хоча б до кінця цього навчального року. А там далі ну, цей літній період, і там може, дійсно, може десь ми трошки з планом зонування зараз затвердимо, може більше буде надходження до нашого бюджету, який збільшиться, будуть якісь кошти, щоб подивитися, може щось на слідуючий рік зміниться, бо я знаю, що Асоціація міст прийняла рішення в Кабінет міністрів про те, що це назад, бо це не конституційне рішення. Держава взяла на себе зобов'язання і має виконувати. А вони зараз, така яка в нас виходить колізія в законах, Конституція пише одне, а рішення закон приймається друге, по якому це все скидається на місцеві органи самоврядування. По цьому питанню ми спілкувалися з Віталієм Михайловичем, і було таке прийнято рішення. І давайте, да.
Я кілька слів скажу, якщо це не. Також дане питання, шановні депутати, мені <clears throat> приємно бути у вас сьогодні на засіданні. Я трошки по цьому питанню, це питання дуже болісне, як то говориться. Воно торкається всієї України. Ситуація склалася в тому, що, можливо, і Верховна Рада не зрозуміли, що вони проголосували за отакий закон. Закон вийшов 26 числа, він називається «Про деякі зміни до деяких законів». І те, що саме більше турбує, там іменно дітей шкільного і дошкільного віку. З дошкільнятами вирішено, тому що з дошкільнятами там в процентному відношенні місто батьки платять 60%, село 40%, але дуже ситуація склалася з дітьми перших-четвертих класів. Тобто, якщо я проаналізував вже так по школах, друга школа, перша школа, такі, які, ну, за третю я трошки зараз не можу сказати, відпала кількість учнів, які не будуть вже харчуватися, це по другій школі вже 30 є таких кандидатів, по першій школі є 50 таких дітей. Сама ситуація страшна в тому, ви розумієте, що це маленькі діти, їм не поясниш того, коли одні йдуть харчуватися, приходять, той пахне борщом, той котлетами, а та дитина сидить, не знати, як вона. Тобто я вам трошки цифрами вже буду конкретніше говорити. Приблизно прорахунок йде, які кошти потрібно на рік на оці категорії. Це 1 200 000. Ви прекрасно розумієте, що бюджет району чи бюджет міста у вас окремо, він не витримає. Тому така і пішла Пропозиція, ми говорили з Миколою Євстафійовичем, щоб спільно, можливо, з міською радою, з районна рада з містом разом написаний лист до народного депутата нашого. Але ви розумієте, за лист, можливо, ті будуть зміни, піде час великий. Тобто ми на місцях ось тут мусимо вирішувати. Є великі суперечності. Ми говоримо, що Київ виділив гроші. Да, Київ виділив, тому що школи в їхньому підпорядкуванні як міста, в мера, тобто. У нас ситуація інша ще вийшла. Місто, тобто мерія сама вже передала повноваження садочків, шкіл, вже не числяться, тому я це тут вже в правовому колі потрібно вивчити добре юристам, чи можливо таке співфінансування двойне, розумієте, чи це не буде порушенням бюджетного кодексу, що фінансується із міста, і з району. Ви розумієте? Да.
Да, в мене є пропозиція просто.
Да. Будь ласка, будь ласка.
Я вам передам, щоб ви зачитали. Це вже є спрактиковано. Ужгородська міська рада, виконавчий комітет, які вже це внесли до себе на сесію і вони затвердили співфінансування.
Я знаю. Тепер дивіться, я вам поясню по цьому питанню, я зрозумів по чому. У нас в Хмельницькій області ця ситуація заблокувалася 60% шкіл, тобто не харчування, тому що я і з Теофіполем дзвонив, і з Старою Синявою, з Летичевом нашим рідним. Чорний острів я напряму дзвонив, Хмельницький район, вийшли з цього питання. Є програма, яка у мене також на руках є. Прийняли програму, тобто через програму пропускають кошти. Тобто є отакий вихід. Поки що ніякого виходу немає. Я думаю, що ми також, є і депутати районної ради тут. Це питання всі переживаємо. Ми чекаємо сесії.
Скажемо своє слово.
Да, ми чекаємо сесії. Зараз Людмила Володимирівна також хоче доповнити. Я думаю, що депутатами підтримується дане питання щодо фінансування з районного бюджету. Але в такій сумі 1 200 000 це досить великий, розумієте, такий.
Батьків
Хоча б,
Батьки вже й ладні були би співфінансувати разом з
залучити треба.
ну, щоб певні кошти були.
міськими, з районними радами. Бо нам навіть не могли нормально об'яснити, ніхто не може цього співвідношення. 7 гривень це будемо платити ми і 7 гривень міська чи районна рада.
Ні.
Чи це має бути 50 на 50, чи 40 на 60.
Ні. Ні, ні.
Там, ну, батьки навіть не розуміють, за що платити.
За це заплачувати.
Ну, це, бачите, проблема перша була, я також вже говорив з Жанною Миколаївною, начальником освіти, що директори, коли зібрали збори, керівники не довели інформацію зрозуміло для батьків.
Спочатку треба було
І багато вийшло таких колізій, що, ну, а незрозумілість завжди веде чутки, ви розумієте, да.
Мені здається, що це питання повинно бути.
Людмила Володимирівна, можливо, да, Людмила Володимирівна також хоче.
Давайте ще я ще свою таку свою позицію ще скажу. Дивіться, рішення було прийнято 1 січня, правильно, ну, от, грубо говоря, вже десь у цих числах.
Ну.
І я думаю, ці роз'яснення, що мали би прийти по бюджетному кодексу, мали би вони вже роз'яснювати ще з листопада, з грудня місяця, правильно? А не на початок бюджетного року. Правильно? Це, я думаю, в першу чергу була тактична помилка теж. Закон це треба було б ну, роз'яснити по ньому ще за 2 місяці до початку бюджетного року розказувати, що там до чого, як робити.
Бюджет поміняли в кінці грудня.
Да, а закон прийняли і зробили. Да, Володимир, скажіть.
І податковий кодекс поміняли в кінці грудня, хоча мали за півроку до того бухгалтера.
Шановна президія, шановні депутати міської ради, я хочу вам конкретно, я думаю, що ви мене зрозумієте, я постараюся простими доступними словами довести до вас, що таке бюджет, коли він формується і взагалі як він був прийнятий. Оце все, що сталося сьогодні, це наслідки того бюджету, який прийняли 26 грудня вночі, ви знаєте, і пакетним голосуванням. Бюджет, оцей документ, це державний документ, завдяки якому в цьому році фінансуються пенсії, зарплати всім бюджетникам. Без цього закону, якби він не був прийнятий перед Новим роком, не можна було б зараз виплатити нічого, ні однієї копійки. І тому його прийняли. Але як його прийняли? Ну, в темно будемо казати. Як формується бюджет? Ми в районі подаємо бюджетний запит ще в серпні місяці. Ми вже подаємо його на фінансове управління, кожна бюджетна організація, скільки потрібно коштів на то чи інше. У вересні місяці вже обласне фінансове управління відправляє на Міністерство фінансів. І там по формульній системі, формульний розрахунок. Скільки є учнів, наприклад, в Деражнянському районі. На одного учня раніше колись було 8 тисяч, зараз не знаю, там може 10 тисяч збільшується. І от на скільки учнів, стільки забили в формулі, забили коштів на галузь освіти. Скільки є жителів в нас в районі, порахували, стільки дали нам видатків на галузь охорони здоров'я. Розумієте? І там так, населення зменшується, кількість учнів зменшується і все зменшується. Але є ж профільні міністерства. Міністерство освіти, яке повинно готувати пропозиції пакетом до бюджету. Є Міністерство соціальної політики, яке також повинно готувати пропозиції. І що вони нам наготували? Коли прийняли бюджет, і вже на 1 січня, коли було вже пізно, не було куди, і що вже бюджет прийнятий, проголосовано, свята йдуть, коли ми вже коснулися, що вони прийняли, і оказалося, що Міністерство освіти, яким чином сталося так, що сьогодні голе фінансування, як так, що сьогодні не тільки дітей залишили без харчування, не врахували цього, що дійсно Конституцією забезпечене, а як так, що сьогодні кинули навіть престижність вчителя? Чому сьогодні вчителі телефонують мені зі всього району, Володимирівна, заставляють писати примусово заяви, відмовитися від престижності? А це немала сума. Сьогодні 500-700 гривнів для вчителя, вибачте мені.
А хто дзвонить?
Розумієте, вчителі з району, відділ освіти.
Ну я розумію, а хто їх заставляє?
Значить, пішло що? Що з відділу освіти це шукають економію. На кому? На вчителях. А тепер скажіть мені, економія тепер буде, якщо не буде харчування, тепер на технічних працівниках. Тепер не треба буде що? Шукати поварів, Тобто цілий штат по кожній школі скорочуєте.
Поварів не треба.
Найдуть сьогодні, но ми затвердили бюджет районний, є голова районної ради і скаже, є проблема з дефіцитом бюджету на галузь освіти.
Звичайно, 62 тисячі на зарплату тільки на цей місяць не вистачає.
Так, все, пішло скорочення.
Тому пішло скорочення.
Ну ми ж затвердили повністю, начальник фінуправління виступила, що є дефіцит тільки по галузі охорони здоров'я біля 3 мільйонів.
Біля 3 і мільйон 200.
Біля 3 мільйонів. То не, а чому за освіту не було ні слова сказано? Чому зараз вже виходять якісь проблеми в галузі освіти? І друге питання. По соціальному захисту. Шановні депутати, це не тільки оце. Ви щоб знали, що сьогодні субвенція, яка давалася минулого року на пільгове перевезення пасажирів, десь в розмірі 1 мільйона, це на ті перевізники, які здійснюють перевезення пільгових категорій на території нашого міста і району, минулого року не додали десь біля 200 тисяч автоперевізнику. Тобто він всі витрати взяв на себе. Цього року взагалі ця субвенція відмінена. Я не знаю, що буде робити міський голова, що буде робити районний голова, якщо ця маса людей, а вже
Вже йдуть.
воно є, вже воно назріло як одне із проблемних болючих питань. Ви думаєте, якщо сьогодні купить міська рада автобус, хто візьме на себе відшкодування за витрати? Це ж одні збитки будуть, ви розумієте, що це? Це просто возити. А автобус, а пальне, а все. Як закрити дане питання? А його треба закривати. І так, і харчування. А тепер, ви подивіться, що робиться з галуззю охорони здоров'я. Ви в курсі, що 3 мільйони – це сьогодні є потреба в коштах. Вже в нас на комісії, тому що перед сесією у нас засідала комісія по бюджету і комісія по освіті. Разом дві комісії було. Дійшли до того, що Волковинецьку лікарню вже треба закривати. Та скільки, Валерій Станіславович, ми кинули грошей туди, щоб от з того за желізною дорогою тих приміщень аварійних перевести в центр. Та ви мені вибачте, до чого ми йдемо? Якщо ми йдемо, одна із реформ – це децентралізація. Що це говорить? Зрозумійте, що завтра району Деражнянського не буде, а буде дві громади. Одна Волковинецька, друга Деражнянська. Буде голова об'єднаної громади Деражнянської, а другий Волковинецької. Має бути в цих громадах якась сфера соціальна, якісь заклади соціальної сфери, лікарня, школи, садочки. Чи не має бути, як ви думаєте? Як ми маємо жити далі? Завтра, післязавтра? Як? Давайте ми все позакриваємо, бо нам не дали грошей. Якийсь вихід є чи немає? Як ви думаєте? А я вважаю, Андрій Миколайович, ви мудра людина, я на вас надіюся і взиваю, і буду як депутат звертатися і до депутатів районної ради, Чому саме? Є таке, і от ви прочитали, але там, я так зрозуміла, депутати від партії «Відродження» написали «делегувати». Що таке слово «делегувати»? Делегувати – це частинку коштів по розрахунку передати органу, в якому балансі знаходиться сьогодні освіта, чи садочки, чи будь-що. Значить, якщо ми, депутати районної ради, а в нас тут сьогодні є троє, з Віталієм Михайловичем четверо, депутати п'ятеро, депутатів районної ради, вибачаюсь, ми будемо піднімати ці питання на сесії і на комісіях, на наступних. В якому ракурсі? Десь в середині, в кінці лютого, начальник фінуправління має здати звіт в обласне фінуправління, і ми будемо бачити, скільки коштів в вільному залишку в районному бюджеті, а там приблизно ми запитували начальника фінуправління, скільки десь, біля 3 мільйонів, так? Тепер запитували, скільки в вільному залишку в міській раді.
Десь біля 800.
Так. Скільки в селищній Волковинецькій і по району, а тепер запам'ятайте, в кожній сільській раді є свій бюджет.
У нас 337 є.
Віталій Михайлович, ви називали нам тоді на комісії, так приблизно в кожній сільській раді 100, 200, 300 тисяч, в залежності від тих податків, які вони збирають. І тоді ми будемо бачити в кінці лютого, який вільний залишок всього в районі коштів. Тобто, скільки в районному бюджеті, скільки в міському, скільки в двох селищних радах і скільки в сільських радах. Що можна з цим зробити? Програму прийняти нам, я думаю, що це не є проблема. Розроблять за одну ніч. Я її можу написати за годину програму ось по харчуванню дітей перших-четвертих класів. І я хочу просити вас сьогодні, я готова виступити на кожній сесії перед кожними депутатами любого населеного пункту. Мене всі люди знають, що люди з милостиню чи як, підіть на зустріч і частинку коштів делегуйте районній раді для того, щоб вони могли закрити хоча б частково ці питання, хоча б на півроку. А далі ми будемо бачити, щоб не нагнітати от такого стану, який зараз є в країні.
То вже нагнітати будете людей, зараз ви людей будете просити, щоб за ТО.
Розумієте? І я сьогодні чому до вас прийшла, як депутат районної ради, як голова фракції партії «Відродження».
Антон Іванович, на тисячу рублів.
Є тут сьогодні голова партії Фредицький, є сьогодні голова іншої партії, фракції.
Ну то що, то бюджет. Почекай.
Я прошу вас, є депутати тут наші міські депутати від партії «Відродження». Я прошу вас просто, коли буде така можливість, що ви зможете, направте ці кошти для того, щоб якось владнати ці питання хоча б по харчуванню дітей. А на пільгове перевезення, я не знаю, чи ми закриємо.
Людмила Володимирівна, Людмила Володимирівна, я вас переб'ю.
Мільйон субвенцій.
Чуєте, ви таке говорите, понімаєте, щось таке. Ну, мене тут теж. Ви скажіть, ви в партії «Відродження».
Ваш депутат
Бондар.
Бондар, скажіть, пишіть на нього, хай приїде сюди, коли він зробив тут прийом людям.
Так.
Ми б сказали, люди, що от товариш Бондар, ми вас обирали, поможіть нам з харчуванням для районної ради.
Казимирович.
Ні, де він був? Він хоч був раз чи ні?
Так.
Ви скажіть, відтоді, відколи ви мене добре знаєте.
Спокійно, не кричіть. Я вам скажу.
А, ну скажіть.
Зараз скажу.
Ні, хай каже.
Казимирович.
Ви знаєте, я тільки спокійно.
Я даю питання, я даю питання. Я даю питання, дайте мені теж, якщо я даю питання прийшов.
Я не боюся, Казимирович, я ваших...
Казимирович, давайте, Володимира, давайте тако, Володимирна. Давайте, Казимирович, ми по цьому питанню ви не...
І я, ну, я вже, та як на то пішло, я вже, ні, я кончу, ні, я кончу, раз вона є, ні, що ви, ну дайте слово, ви дасте слово чи ні?
Казимирович, Казимирович, ми вас не будемо пускати на сесію більше.
Я прошу, я сам перед
Він порушує
Я знаю.
прошу депутатів.
Казимирович, у нас регламент є.
допомагає Бондар, наскільки він допомагає, чи він зможе допомогти.
Так, да.
Ви, напевне, всі є свідками того, скільки народний депутат Бондар зробив не тільки для району, а навіть для нашого міста. Бо я прийшла сьогодні на сесію міської ради. Скільки майданчиків.
Общество інвалідів він ні разу не поміг.
А я вам скажу, Володимир Казимірович, що вам і не треба допомагати.
Людину він поспав.
Казимирович, ну давайте
Людину. Ні,
Тому що
послухайте, Казимирович.
ну, то я кажу правду.
Казимирович, давайте тако.
Давайте правду будемо казати.
Якщо ви хочете, у вас буде слово, скажете потім.
давайте тоді,
Добре, Володимир нехай виступить, скаже свою позицію, потім ви скажете.
як некоректно перебивати жінку.
Конкретно, некоректно, я б сказав то, що
Як
Казимирович, а з
вам то, що є.
некоректно.
вашої сторони коректно, є регламент міської ради.
Я конкретно кажу, конкретно,
Ви
Казимирович, а ви його
некоректно.
знаєте,
порушуєте ж який раз.
Я не озвучую.
Скільки...
Не озвучую, я
що я вам
Казимирович.
кажу то, що правду.
скажу?
Перебіть мене.
Є сьогодні дві громадських організації у нас в районі. Це організація інвалідів і організація учасників Великої Вітчизняної війни, які сидять вже багато років на бюджеті, районному бюджеті.
Так.
Тобто з районного бюджету їм виділяються кошти, забезпечуються на зарплату і даються під програми. Так що, Володимир Казимирович, ваша робота кричати правильно і щось робити, показувати, що ви щось робите.
Зарплату я не получаю, а ви получали. Так це не треба.
Так що получайте.
І кошти ви віддали бібліотеці теж.
І під програму так само. І сьогодні я вам скажу, що є звернення голови партії «Відродження» Фрединського Миколи Євстафійовича, є звернення до народного депутата Бондаря. Він цими питаннями переймається. На комісії, в яку він входить Верховної Ради, він піднімав ці питання. І я знаю, що він буде далі. І навіть якщо хто уважний слухав по телевізору, він навіть з цими питаннями по харчуванню дітей виступав на сесії Верховної Ради. Так що треба дивитися, слухати, бачити. Ось, і не треба кричати. І тим паче, коли жінка виступає, некоректно і негарно тут себе показувати, що я заслужений, а ти тут ніхто.
Ну, а що мені казати? Я питання вам даю. Я питання вам задаю.
Все, я вам дякую за увагу.
Є напрацювання. Я вам скажу, які саме. От зараз, от, бачите, воно так виникло, от зразу прийняли цей бюджет так спонтанно. І ми за що говоримо? Є оцей перелік об'єктів, які будуть робити. Ми розуміємо, що йде курс на децентралізацію, що буде Деражнянська громада, є і буде Вовковинецька громада. У нас зараз є районна і міська рада. Ми хотіли збалансувати витрати. По-перше, тут у нас є зараз об'єкти, ви чули, що які були спірні питання по них. Нам це все, що було узгоджено. Що може взяти на себе місто, які об'єкти будуть у нас фінансуватися з державного бюджету, які ми об'єкти можемо профінансувати з міського бюджету, і що може взяти на себе районний бюджет. Ми ці питання будемо знати 100%, вже десь, ну хоч не на 100%, десь приблизно, да, через місяць. Того ми що хочемо, щоб воно, знаєте, не була мутна вода, а хочемо, щоб воно все було збалансовано. Всі витрати, що по місту, по проектах, раз, що по району, два. І діло в тому, що ми зараз не були, що, знаєте, як район окремо, а місто окремо. А ми хочемо, щоб все було, знаєте, щоб було синхронна робота. Тобто всі ці видатки, якщо, наприклад, це основні такі питання, якщо по місту, ми по місту вирішуємо з міського бюджету, якщо ми є можливість. А якщо ні, тоді ж підключаємо і район, щоб це було все взаємопов'язано. От я за що, що ми підтримуємо цю позицію, дійсно, що дітей треба підтримувати.
Кошти, частину коштів ви делегуєте, якщо потрібно, до районного бюджету.
То дивіться, ми кажу, є багато питань, які ми це маємо вирішити. Ми маємо його все, да.
Андрій Миколайович, але в нас зараз таке питання постає. Я як мама дитини, яка навчається в другій школі.
Угу.
У нас зараз мають бути 2 лютого загальношкільні батьківські збори по цьому питанню. І нам треба вирішити, чи ми будемо частково фінансувати своїх дітей харчуванням, і частково міська і районна рада. От треба за зараз вирішити.
Зараз дали доручення Жанні Миколаївні, щоб була в нас економічна доцільність, щоб ми знали, на що ми можемо виділяти.
Я думаю, збори треба перенести.
Тобто, да,
Бо батьки готові би були платити, але вони щоб знали, за що вони платять. Ну, чи це буде краще харчування, чи це буде просто
От. Дивіться, можна ще я ще скажу? Дайте ще я по цьому питанню скажу. Я тільки за. От. Я, ну, як будучи проти міський голова, я так само підходжу до цієї ситуації. Но тут тактично було неправильно, коли цей закон був прийнятий практично.
Ради. Я вас, каже, вітаю, хочу побажати вам щастя, здоров'я, бо вас з ваших депутатів міської ради і голову так само був новий рік.
А наші збори тоді не треба.
Це не я не від себе іменно, а вітаю. Тут є Бондар, вон Оля, я їй той велике кажу спасибо, вона жінці там допомогла 350 тисяч, вон є Станіславович, вон є ці директор теж, Люстів, вони всі допомогли мені. Я хочу їм від імені, я робив виконком, я хочу їм подякувати, побажати їм щастя, здоров'я, все найкраще, все люди.
Я за
Тепер я хочу від вас. Він сказав, от є, ви кажете за Бондара. За Бондара. Був я, був. Ще ви не були, ви були заступником. А я був Бондара і просив одній жінці, хлопчикові з Лозового, був рак. Треба було, збирали ми на лікування. На лікування. Я прийшов до Бондара, от вже вас він втік. От той голова партії вже втік. А він мене за груді брав. Я йому кажу до Бондара, що слухай, поможи 1000 рублів. Ну скільки ти можеш, ну поможи. То наш депутат обласної ради, я писав два рази на нижнє, двом людям він поміг по 1000 рублів, він дав, вони мені йому дякують до сих пор. Чого він каже, не пішов в депутати? Ви поїв, а цей бере мене за груді і трасе, і ту жінку. А та жінка подивилася, каже: Казимирович, я вийду, я такого депутата не хочу бачити. В Старокостянтинові він поміг і обществу інвалідів, і все. В мене вікна до сих пор голі. Голі вон. Біжіть, подивіться, зайдіть, подивіться. Я сиджу в холоді. То це теж. От ви кажете за це Бондара. Я вам до сих пор, доки буду, я буду, може, не буду, я тут кажу, жити чи що, але я вам буду кажу, це не депутат. Він повинен бути, депутат є, люди обрали, значить він повинен зробити прийом раз в місяць, два рази в місяць, але він повинен зробити прийом. Тепер друге питання. Вчора був.